Питання реорганізації, трансформації, об'єднання або там, яке б ми слово не придумали, закладів загальносередньої освіти. Можу сказати загальну демографічну ситуацію, яка склалася по нашій країні не сьогодні, не вчора, не на початок війни, не на початок коронавіруса, як багато хто каже, а ситуація, яка склалася вже 30-40 як років назад. І, на жаль, нас з вами всіх було на 90-й рік 52 мільйони, зараз нас є 38 мільйонів за останніми підрахунками. Якщо казати про контингент учнів, саме тих, для кого ми працюємо, і саме тих, завдяки яким взагалі існує школа. Адже якщо немає учнів, якщо немає дітей, то немає ні дитячого садочка, ні школи, ні закладу професійно-технічної освіти, ані вищої школи. То якщо казати на зараз, то вдумайтесь, в нас за системою трохи більше 50 тисяч дітей, які відвідують заклади, а в місті перебувають всього 40 тисяч дітей. Це учнів шкіл. А на початок 90-х, кінець 80-х ця цифра була практично 200 тисяч. Тобто за ці 35-40 років практично 5 разів, в 6 навіть, у нас зменшився контингент учнів і зменшилась кількість дітей, які отримують нашу освітню послугу, а це саме є послуга на зараз. Тому саме через те щороку виникає питання, воно є об'єктивне, щодо кількості закладів загальносередньої освіти, щодо мережі цих закладів, щодо кількості класів, щодо кількості закладів дошкільної освіти. Адже, перш за все, всі ці питання впираються в питання бюджетування, фінансування. А всі ви знаєте, що галузь освіти є найпотужніша галузь міста. У нас з вами в нашій системі працює 16,5 тисяч співробітників. Це більше, ніж на Запоріжсталі, більше, ніж на Моторсічі, на всіх підприємствах міста. Нашими послугами користується найбільша кількість містян з їх родинами, бо у всіх є діти, які відвідують дитячі садочки, школи, заклади професійно-технічної освіти, заклади вищої освіти. І, на жаль, або на щастя, найбільша кількість бюджетних коштів міста, а це більше, ніж 1/3 бюджету міста, іде на нашу з вами галузь. І, на жаль, не на ремонти, не на покращення матеріально-технічної бази, не на капітальні вкладення, а на покриття заробітної плати та комунальних платежів за утримання наших будівель, споруд і на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Виплата заробітної плати педагогічним працівникам в закладах загальної середньої освіти здійснюється за кошти державної субвенції. Що це таке? Це держава декілька разів на рік аналізує кількість дітей, аналізує кількість шкіл, аналізує кількість педагогічних працівників, аналізує мережу класів і бере головну цифру, про яку ми всі кажемо, це середня наповнюваність класів в закладі. І згідно свого формульного підходу розраховує, скільки коштів може держава надати нам для існування нашої галузі. Тож абсолютно повністю заробітна плата має фінансуватися за рахунок субвенції, яка надходить до кожного міста згідно тих розрахунків, які робляться Міністерством освіти і науки.
Щороку є планове недофінансування цієї галузі, десь приблизно 11%, які має покриватися за кошти місцевого бюджету. Якщо заклад освіти в середньому має наповнюваність менше 27,5 дітей в класі, то державна субвенція на такий заклад освіти не надходить. І повністю утримання всієї школи лягає на кошти місцевого бюджету. Цього року в нас державна субвенція на цей рік складає трохи більше 1 мільярда 100 мільйонів гривень. Це на покриття видатків заробітної плати педагогічним працівникам в наших школах. Щороку ми аналізуємо ту мережу закладів, яка в нас є, і ту середню наповнюваність, яка є по кожній школі. В минулому році була проведена така робота щодо трансформації закладів загальної освіти, щодо їх об'єднання і щодо зменшення кількості закладів загальної середньої освіти. Проте, на жаль, на цей рік також лишається ряд закладів освіти, де середня наповнюваність є досить маленька і дуже сильно відрізняється від цієї цифри 27,5, про яку ми всі з вами кажемо. Нами разом з депутатською комісією профільною, разом з департаментом протягом всього року був здійснений детальний аналіз кожного закладу освіти, не лише з точки зору середньої наповнюваності класу. Аналізував взагалі всі затрати, які несе бюджет міста і бюджет держави на утримання цих закладів. Це і утримання будівель, це і вартість одного учня, тобто скільки коштів місцевого бюджету, скільки коштів державного бюджету витрачається на місяць і на рік на надання освітньої послуги для одного учня. В середньому по місту це складає трохи більше 2000 гривень на місяць на учня. Але в закладах освіти, де маленька наповнюваність, ця цифра сягає 7 тисяч, 7,5 тисяч. Вдумайтесь, це в 2,5, в 3 рази більше, ніж середня по місту. Також аналізувалися стан будівель, аналізувалася наявність або відсутність укриття, аналізувалося, скільки коштує нам комунальні послуги платити по цим будівлям. Був здійснений величезний аналіз, і після проведення нами цього аналізу, презентації цього аналізу профільній депутатській комісії, ми виокремили 9 закладів загальносередньої освіти, які потрібно об'єднати цього року і провести певні заходи з трансформації, з реорганізації. Перш за все для чого? Для того, щоб увійти до формули міністерства, почати мати середню наповнюваність класів, яка дозволить отримувати нам освітню субвенцію на покриття заробітної плати. По-друге, для того, щоб зберегти ті будівлі закладів освіти, які є в системі. По-третє, це зберегти педагогічні колективи. Тому що ми розуміємо, що департамент і депутатський корпус одночасно має піклуватися як про дітей, для кого ми існуємо, так і для наших співробітників, для кого ми єдиним роботодавцем в місті. А ви знаєте, що освітяни частіше за все працюють сім'ями. Ця професія є професія династій. І дуже часто, коли і дружина, і чоловік, і батько, і мати, всі працюють в школах, всі працюють в системі освіти, і будь-яке скорочення педагогічних працівників дуже болісно вдаряє як по бюджету родин, так і взагалі по системі нашого міста.
Тож цього року було проаналізовано і обрано 9 закладів освіти, які в нас зараз не входять до субвенцій, які повністю утримуються за кошти місцевого бюджету і які треба об'єднувати. Це такі гімназії, як 21, 36, 85, 104, 61, 66, 72, 54 і 82. Який підхід був цього року? Почну з прикладу, який більш всіх вас турбує, де більше всього було публікацій щодо шкіл на Запоріжжі Лівому, де начебто не лишається жодної школи, і у батьків є певні сумніви, певні вони переживання про те, що закриють фізично заклади. Цього року при об'єднанні закладів освіти ми виходили з логіки, що треба невеличку школу, яка не входить в освітню субвенцію. Я можу сказати, що 21, 36 і 85 школа всі мають цей середній показник на рівні, в кращому випадку, 22 дитини в класі, а в середньому це є 17 і 18 дітей в класах. Єдиним шляхом зберегти такі заклади є їх юридичне об'єднання з більш потужними закладами в цьому ж самому районі. На практиці це виглядає так, що 21-ша гімназія приєднується до 47-ї, 36-та до 46-ї, 85-та до 75-ї. Ви скажете, що дуже велика відстань між цими школами. Нічого страшного, в нас величезна кількість закладів освіти по місту мають 2-3 корпуси, які знаходяться по різним районам, по різним вулицям, і там і в одній будівлі, і в іншій проводиться освітній процес. Такі об'єднання закладів, коли маленька школа приєднується до більш потужної школи, дає свій гарний результат. Чому? Тому що у великій школі середня наповнюваність класів є більше 30. Це 32, 33, 34, 35 дитини в класі. І така велика школа може мати в своїй системі клас некомплектний, один, або два класи, або некомплектні паралелі. І середня наповнюваність класів при такому об'єднанні буде входити в 27,5 і навіть більше. Це виглядає на практиці таким чином, що при об'єднанні, наприклад, 36-ї з 46-ю гімназією, 46-та гімназія буде мати ще одну паралель класів. І на одній території в Заводському районі паралелі будуть повні, буде мати одну клас паралелі неповні, 18 дітей, 17, які будуть навчатися на Запоріжжі Лівому. Для батьків, для дітей, для педагогічних колективів, що це означає на практиці? З вересня місяця зміниться табличка. Сьогодні це була 46, 36-та гімназія, з вересня це буде 46-та гімназія. Директор цього закладу перейде на посаду заступника директора і продовжить працювати в тій самій будівлі зі своїм колективом. Педагогічний колектив гімназії, мережа класів, вчителі всі залишаться при тому самому навантаженні і в тій самій мережі класів, як вони зараз є, і будуть продовжувати навчатися в своїй будівлі.
Юридично ухвалюється департаментом освіти і підписується статут оновленого закладу освіти. І в статуті закладу освіти прописується, що освітній процес проходить і організовується на територіях двох будівель. В одній будівлі по одній адресі і в іншій будівлі по іншій адресі. Так само дуже важливо для кожного закладу освіти, де є початкова школа, це територія обслуговування закладу. Що це значить? Перший клас ми всі з вами йдемо згідно території обслуговування. Тобто до кожної школи фізично прив'язані вулиці, будинки з номерами, які має набирати школа. Так от в статуті цього закладу і в мережі буде прописано дві території обслуговування. І для 46-ї гімназії буде визначена одна територія обслуговування на території Заводського району, інша територія обслуговування на території Запоріжжя Лівому, також Заводського району.